Ця українська пшениця продається на зовнішньому ринку в середньому за триста тридцять доларів за тонну. Найбільший попит на неї в країнах Близького Сходу та Африки.
Если речь вести о пшенице, значит, то это африканский рынок, значит, и ближневосточный рынок, страны Средиземноморья. Значительно повышенный спрос именно сразу после урожая на пшеницу, он обусловил резкое увеличение export пшеницы и практически обнуление export других культур. По сравнению с прошлым годом практически почти в два раза, чуть меньше, увеличили за период, я имею в виду. То есть мы очень быстро отэкспортировали практически уже без малого там пять миллионов тонн.
Українські аграрії виробляють якісне зерно, яке без проблем знаходить свого покупця на зовнішньому ринку. Так, у жовтні трейдери встановили рекорд, експортувавши три мільйона тонн зернових. З початку маркетингового року вже продано за кордон дев'ять і два мільйона тонн зерна.